Представтесь, будь ласка.
Всім доброго дня! Мене звуть Юлія Миронова. Я начальник відділу розвитку органічного землеробства та біологізації інтенсивних технологій компанії B T U.
Могли б ви охарактеризувати тенденції ринку біотехнологій?
Так, ринок біотехнологій наразі росте, розвивається досить таки швидкими темпами, що ми можемо побачити з ростом споживачів в нашій компанії, які все більше довіряють біологічним продуктам і все більше розширяють лінійку. Тому що якщо раніше біотехнології вони стосувалися в агро більше біологічних інокулянтів для рослин, в які всі вірили, то сьогодні споживачі вже починають довіряти біологічним препаратам для захисту рослин від хвороб, від шкідників, для живлення. Тобто продуктова лінійка значно зросла, як і кількість споживачів, які купують нашу продукцію.
Так, які дієві інструменти пропонує ваша компанія для підвищення ефективності в галузі агровиробництва в умовах війни в Україні?
Ну, на сьогодні ми маємо лінійки препаратів, які дозволяють покращити живлення рослин, заощадити на добривах. Також ми маємо препарати для захисту рослин від хвороб і шкідників, які можуть захистити рослини від шкодочинних організмів і зробити це дешевше, ніж хімічні аналоги. Також ми в нашій компанії займаємось дослідженнями різноманітними в галузі відновлення родючості ґрунтів і проводимо досліди по відновленню родючості ґрунтів після військових дій. Тобто наразі і в цьому проєкті ми маємо участь.
Угу. Яку допомогу агровиробникам пропонує ваша компанія в рішенні цих питань?
Так. Ну, якщо говорити про мікробні препарати для живлення та захисту, то в нас вже є розроблена лінійка. В плані відновлення родючості ґрунтів після нафтових розливів, вибухів ми наразі працюємо. Ну, тобто йдуть дослідження, в подальшому ми зможемо надати рекомендації.
Угу. Відомо, що Б Т У не тільки розширює географію продажів, але й від, е, відкриває нові виробничі центри в інших країнах, наприклад, у Німеччині. Розкажіть ем, про успіхи на європейських ринках.
Так, на сьогодні в нас є офіс в Німеччині, який працює з німецькими споживачами, а також ми продаємо свою продукцію в двадцять країн світу, то вже не тільки українські, а й іноземні споживачі можуть використовувати наші продукти.
Угу. Як ви оцінюєте організацію даного заходу?
Організація чудова, захід досить добрий, людей багато, тобто хороший дуже захід. <laughs> Дякую за те, що запросили.
Дякую. Да, дякую і вам.